Привіт, друзі! Додаємо десять грам дріжджів, розминаємо. Будемо готувати булочки з кунжутом. Дуже смачні, зовсім мало інгредієнтів потрібно і готуються просто. До дріжджів додаємо воду, вимішуємо, щоб розчинилися дріжджі в воді. Трішки додаємо солі, цукру, перемішуємо і потрошки будемо додавати муку, щоб замісити м'яке тісто. Точний опис інгредієнтів оставлю під відео. Так, тісто замісили, м'якеньке, не ліпне до рук. Оставляємо на годинку, щоб нарухало. Поки тісто стоїть, підходить, дає мед, доливаємо водичку, розмішуємо, щоб мед повністю розстав. А ще для наших калачів нам потрібно підсмажити кунжут. Треба пильнувати, щоб не пересмажився, бо буде гіркий. Кунжут підсмажила, хай холоне. Воду з медом розмішали, то помаленьку піднімається. Тісто нарухало, збільшилося в два рази. Викладаємо. Виклала на піднос, обібнемо його, воно не пристає до рук. Зараз розділимо на невеличкі кульки. Зробили таку ковбаску і розділяємо. Виходить вісім рівних частин. Далі кожну частинку візьмемо так, обімнемо і зробимо таку кульку. Хочу вам зауважити, що муки нам потрібно було, поки замісили тісто, потім поверхня буквально чистенька, не треба муки, тісто хороше, м'якеньке, не ліпне до рук. Ось так. Деко застеляємо пергаментним папером, зараз покладу. Беремо одну кульку і формуємо жгутик. Просто в руках. Один сформували, робимо іще один такий самий. Сформували два однакові жгутика. Заплетемо таку косичку. Тут зліплюємо і перекладаємо. Тепер беремо через цю дірочку, закладаємо і притискаємо. Виходить така косичка. Робимо такий бублик. Далі макаємо воду з медом і відправляємо в кунжут. Обмакуємо з двох сторін. Ось так. Далі викладаємо на деко. Формуємо всі наші булочки.
Сформували наші булочки кунжутні. Оставляємо на двадцять хвилин, щоб підійшли, а тим часом розігріваємо духовку до двохсот двадцяти градусів. Як поставимо булочки, знижуємо на сто вісімдесят. Випікати будемо хвилин двадцять, дивіться по своїй духовці. Звичайно, нам до булочок потрібно чай. Може, хтось любить молоко, але наразі готуємо дуже смачний ароматний чай. Перемішуємо. Зараз приготуємо ще інгредієнти до чаю. Почистила отакий невеличкий імбир. Зараз поріжемо, додамо до чаю. Декілька дольок апельсину. І ще, звичайно, лимон, а як же ж без нього? Такий ароматний чай, хай настоюється. А тим часом булочки підійшли. Зараз будемо відправляти в духовку. А чай – вітамінна бомба. Хай настоюється. Булочки спеклися. Дивіться, яка красота, скільки багато кунжуту. Гарно дуже виглядають, дуже смачні. І там немає яйця, масла. А подивіться, які хороші булочки вийшли. Чаю додамо пару кубиків льоду для більшого аромату. Друзі мої, смакуємо. Дуже смачно з ароматним чаєм. Смачного, приготуйте, вам сподобається. Зараз розламаю булочку, покажу, яка всередині. Хороша. Дивіться, яка красота. Гаряча. Дивіться, яке хороше тісто. А смачна? Супер.